Доповісти обстановку.
Обстановка 4-5-0. Боєприпаси 5%. Спорядження 3 надійка.
Прийняв плюс, продовжуй спостереження.
Вчимо ми конкретно їх зараз, це базова загальна військова підготовка, в них вона зараз добігає кінця, тобто комплексне тактичні заняття, де вони всі ті знання, які ми їм даємо в процесі, самі опрацьовують і самі вчаться з ними працювати.
Мотивація перша, що брат воює. Друга мотивація, тому що я прожив всю війну в Чугуєві. Русня дуже багато і обстрілів робила, і в мене у будинок прилітало. Тому мотивація більш помсти, ніж там за гроші або за ще щось.
Зараз у них штурм окопа зі страйкболом, а потім в них буде штурм будівлі. Максимально намагаємося імітувати поле бою на будь-яких заняттях, де це можливо. Тобто ми використовуємо всі ті сили та засоби, які використовуються на полі бою, і максимально намагаємося увігнати їх в той стан, в якому вони будуть на полі бою.
Був спаринговий бій, команда на команду. Залишився сам, сам проти двох, одного забрав і з одним ще гра триває.
Давай! Кара!
Подобається вся ця військова движуха. Очікував совок, що дідовщина і щось таке. А тут ні, тут досить класно.
Взагалі не жалкую те, що пішов, тому що, по-перше, це випробування для мене. Тут якраз на БЗВП і КТЗ ти починаєш розуміти, що ти робиш, для чого, як ти далі будеш себе поводити. Тут люди міняються.
Проблема. Плюс, держу сектор.
Всі молоді, мотивовані хлопці приходили саме в нашу бригаду. Тобто дуже багато хотіли в цю бригаду, дуже багато харківських хлопців, тому 92-га для них це, так би мовити, рідна бригада, тому вони приходили саме сюди.
Води явно не хватало. А так, по більшій часті, ну, можна сказати, ми молодці. Інструктора у нас люди з досвідом, і в нас цей досвід впихували, якби. Так що зработались ми не так уж і погано. Ну, можна було б краще, але не так уж і погано.
Загалом емоції позитивні, але хотілося б відпочити.